Клієнт-сервіс. Цікава тема, всі про це говорять, деякі навіть використовують, але багато з нас не розуміють, як це використовувати в своєму бізнесі, як це зробити джерелом надходження клієнтів і отримувати від цього прибуток. Насправді, за п'ять років роботи в маркетингу я дещо зрозумів і хочу з вами про це поділитися. Почнемо з того, що таке клієнт-сервіс. Насправді це все дуже просто. Якість задоволення потреб клієнтів. Тобто, іншими словами, це наскільки гарно ви виправдовуєте очікування своїх клієнтів. Бо коли ви щось кажете в інтернеті, щось пишете на своєму сайті, у людей з'являється якесь уявлення про те, що вони хочуть або мають отримати на виході вашої послуги або товару. І коли це очікування і реальність не співпадають, відповідно, вони незадоволені, і в результаті ви там отримуєте негативні відгуки або просто відсутність е- сарафанного радіо, що теж є індикатором якості клієнт-сервісу. Тому розібралися, клієнт-сервіс – це очікування і реальність, що на виході отримує клієнт. Друге, як з цим працювати? Ну, давайте почнемо з самого початку. Насправді тут потрібно просто розкласти на Д Н К шлях клієнта, де він починається і де він закінчується. І подивитися на кожному етапі, як ви відпрацьовуєте цей момент, що ви робите з клієнтами, як ви з ними спілкуєтесь, ем, що вони там, да, отримують на виході кожної послуги і так далі. Не менш важливо врахувати момент, що ви повинні заощаджувати час своїх клієнтів. Ви повинні досягнути такого етапу, коли ви за мінімальну кількість часу надаєте максимально якісну послугу. В деяких випадках навіть можна якістю пожертвувати. І останнє, що потрібно проаналізувати, це якість комунікації і те, що ви говорите, те, як ви взаємодієте з клієнтом, це може бути сайт, соцмережі, додаток, тобто якість інформації, яку ви надаєте на початку, щоб теж розуміти, наскільки вона змістовна, наскільки вона лаконічна, чи ви не витрачаєте час клієнта на те, щоб він ознайомлювався з купою інформації, яка йому просто не потрібна. І тут теж відпрацювати. За потреби можна звернутися до людей, які цим професійно займаються, тобто тут теж можна підвищувати конверсію, підвищувати якість, зробити зручнішим свій продукт, додаток або мобільний сайт, залучивши відповідну агенцію, яка займається таким, такими послугами. Ну і третє, що потрібно зробити, це зафіксувати поточні показники і почати вимірювати після.